Хочу вас запитати щодо такого указу, який з'явився ось буквально свіженький від окупаційного глави адміністрації Запорізької області, типу губернатора Запорізького Єбалицького. Це не я не матюкаюся, Єбалицький, ну тобто Євген Балицький. Отже, він видав таке розпорядження щодо того, аби, от ви бачите, можете прочитати, провести временное перемещение жителей Запорожской области из населенных пунктов Токмак, Васильівка, Пологи, перемістити людей в Сімферополь та Керч, тобто оголошено евакуацію на окупованій території Запоріжжя. Чи це означає підготовку окупантів до відступу, по-перше, а по-друге, ну, чи можна тут припустити, що вони знову можуть застосувати тактику живого щита, прикриватися людьми для того, щоб здійснювати такий відступ?
Дивіться, мені здається, що це все ж таки не поки що не підготовка нового жесту доброї волі. Як я пояснював, і всі розуміють, хто дотичний до військової справи, що вести будь-які особливо важкі бойові дії на будь-якій території набагато легше за відсутності там цивільного населення. Навіть окупантам, які абсолютно, ну, ми бачимо просто сьогоднішній оцей, ну, це взагалі, я навіть, це вже не тероризм, у мене, вибачаюсь дуже перед аудиторією, чесно, у мене цензурна лексика, просто вона відсутня для опису ситуації, коли почали окупанти під час евакуації постраждалих від затоплення територій на Херсонщині обстрілювати знову ж з артилерії під час саме в момент, коли відбувалася евакуація. Це, ну, це вже не цинізм, це, знаєте, це от, ну, напевно, найгарячіший котел в пеклі має бути. Так от, навіть для них, які люблять використовувати як живий щит, для них наявність великої кількості, тим паче, що більш ніж певний проукраїнського налаштованого населення, складає додаткові труднощі, тому що це може і пожвавитись партизанський рух, це очі наших Збройних сил, розвідка, плюс у випадку, якщо допустити ситуацію там з напевним нашим проривом, до речі, ну там до Токмака не таку ж велику дистанцію треба пройти від лінії зіткнення нинішньої, для того, щоб, скажімо, взяти це місто під контроль. Плюс іде вивіз, звичайно, там лояльних до режиму або людей, які мають, ну, володіють інформацією, яка може бути корисною для наших сил оборони. І от тому вони почали оцей вивід. Це я це розцінюю все-таки як їх підготовку до оборони. Хоча додатково на тезу, яка може, ну, підтвердити той факт, що Наміри щодо відступу в них існують. Дивіться, після того, як була зруйнована гідроелектростанція і фактично було змиті як перша, так і майже повністю друга їх лінія оборони, які знаходились на лівобережжі Херсонщини. Вони за декілька діб до цього почали дуже в такому великому режимі секретності своїм, ну, я так розумію, найкращим підготовленим з'єднанням, які були гарно укомплектовані технікою і артилерією, особливо, перш за все, артилерії, було віддано наказ на те, щоб вони залишили ці позиції, які можуть бути затоплені. Це ті, які знаходились не прямо на прибережній лінії, а дещо вглиб, скажімо так, друга лінія їх берегової оборони. Так от, ці колони, за даними Херсонської військової адміністрації, от її представників, оці колони, там наша розвідка повідомляє, що вони одразу ж не були передислоковані на нові позиції оборони, тобто вони передбачають, що оборонний рубіж зміститься і, відповідно, переміщають на ці нові оборонні рубежі свої війська. Ні, вони їх колонами одразу ж відправили на Кримський півострів. І отут, скажімо, те, що вони їх не відправили на посилення оцього Запорізького, Таврійського фронту на північніше, і те, що також проводять евакуацію, це говорить про те, що нам, ну, скажімо так, напевно, сильно вони там оборонятись до останнього, що, як то кажуть, патрона, вони там, напевно, все-таки не збираються. Плюс, знову ж таки, оці, ну, навіть розвідка боєм з активною роботою артилерії по першій лінії фронту показує, що, ну, утримуватись їм там доволі важко. А я нагадаю, що там знаходиться близько 100-120 тисяч особового складу. І враховуючи довжину, це насправді не так вже й багато. Плюс є інформація з дуже багатьох джерел про те, що саме от на цьому Таврійському напрямку в них доволі низький рівень комплектації щодо техніки і запасів боєкомплекту. Їхні резерви і частина техніки з боєкомплектом була переміщена і використовувалась при активних наступальних діях на Сході. І відповідно, там, ну, враховуючи, що вони розуміють, що там особливо якихось сил і засобів в них немає, тому це створює передумови для відступу. Проте на даний момент все ж таки оці міста – це все-таки підготовка до оборони.
Ну, тобто вони евакуйовують цивільних для того, щоб краще самим оборонятися.
Їм було легше, простіше маневрувати, для того, тому що вони бояться десь і партизанського руху, я так розумію, плюс евакуація у випадку дійсно
А тут боятися, даруйте, от я втручуся, не, ну, звісно, є чого, тому що от буквально свіжа інформація: в Бердянську злетів до гори автомобіль. Ну, напевно, просто неправильно встановлена ця ГБО, газова установка в ньому була. Я не здивуюся, якщо там раптом був якийсь колаборант або окупант.
та що, чи просто коли, можливо, міняли акумулятори, клеми переплутали.
Ну так, всяке може бути.
Здетонував. Там багато, це ж вибухонебезпечний предмет автомобіль. І от партизанські рухи, так, і плюс прекрасно ж розуміємо, що дуже багато з наших партизанів, там навіть лояльних, я впевнений, які нібито виказували лояльність окупаційній владі, в потрібний момент нададуть безцінну допомогу Збройним силам України. Таких людей вони зараз будуть намагатися евакуювати. Плюс, я ж кажу, вивезення, вони вже не роблять тих помилок, які робили на Херсонщині, особливо на Харківщині, тобто вивести і важливих колаборантів, і, зокрема, там знищити і вивести певні документи, які можуть стати потім доказом в Міжнародному кримінальному суді на підтвердження їх військових злочинів.
До речі, от ви озвучили інформацію про те, що передові певні підрозділи окупантів після знищення греблі Каховської ГЕС перемістили з другої, третьої лінії на Херсонщині до Криму. А тут ми бачимо, що переміщають теж цивільних громадян до Криму, тих, хто там лояльні до окупаційного режиму із території Запоріжжя. А Крим, вони таку фортецю, вочевидь, це зараз ще додаткове підтвердження в те, що вони будують фортецю там, так?
Дивіться, я також хочу сказати, от щодо підтвердження ще тези про те, що вони обстріли С-300, С-400, які здійснюються по там Запоріжжю, Дніпру, Херсонщина, Миколаївщина. Вони доправду вивозять ці пускові установки з Криму, розгортають їх, здійснюють обстріл, тому що, ну, це ж не система, вони їх навіть не використовують на тій території як ППО. Вони їх виїжджають, розгортають як артилерію, відстрілялись і знову повернулися за зону враження Збройних сил України, ну, із зони враження Збройних сил України. В них там навіть їх прифронтова зона доволі, скажімо так, слабенько в порівнянні з Сходом на Запоріжжі, от особливо в порівнянні зі Сходом, от зі Сходом, де доволі важко працювати нашій авіації, то от південна частина, вона, скажімо так, ну, не настільки добре прикрита.
Це на Запоріжжі, так?
Там також є певна кількість цих комплексів, ну, там БУК різних модифікацій, ТОР, які можуть здійснювати, ну, які мають здійснювати прикриття сухопутних військ, проте, ну, наскільки мені відомо, дуже непогано там, зокрема, і відпрацювали наші аси неба джедамами по їх передових позиціях, що також
Ну, це зараз, от в ході цих дій, які ви окреслювали як такі проби пера.
в тому числі. Так, проби пера, коли твоє перо – це 454 кілограми джедам, і він з твого налитого бетонного бліндажу просто робить нову дорогу. От, причому ж, ну, там траєкторія ще доволі цікава падіння цієї бомби. От, ну, це показує, що, ну, як готувалися, то вони от там дійсно наривали ці траншеї в три ряди, проте от зараз ми й будемо дивитися на їх ефективність. Поки що ми бачимо позитивні сигнали щодо їх ефективності. Хоча, знову ж таки, лінія оборони доволі серйозна, бачимо ряд дій їхніх, які готують в тому числі їх до оборони. Проте далі будемо, ну, треба дивитись, тому що, ну, дуже, я ж кажу, дуже багато факторів і чинників будуть впливати на подальший перебіг там ситуації.